Бажаю міцного! Друзі, дуже гарна новина для всіх військовослужбовців. Ми все ж таки спромоглися та загальними зусиллями трохи продавили цих провладних упирів, і вони змушені були прийняти нову інструкцію щодо роботи з рапортами. Так ось, друзі, згідно до інструкції, затвердженої наказом Міністерства оборони номер 531 від 6 серпня 2024 року, командири підрозділів відтепер не мають права безпідставно відмовити військовослужбовцям у погодженні рапортів. Тобто, згідно до цієї інструкції, відтепер командир підрозділу зобов'язаний узгодити рапорт, наприклад, щодо відпустки, щодо переведення до іншого підрозділу, щодо звільнення зі служби, щодо виплат, гарантованих державою тощо. Відтепер командир підрозділу не має права відмовити в узгодженні рапорту без чітко визначеної правової підстави. Побратими, такі відмови, наприклад, як наказ нікого нікуди не переводити, або, наприклад, недоцільно, не є правовими підставами. Такі відмови є порушеннями вказаної інструкції і є підставою для оскарження та притягнення таких командирів до дисциплінарної відповідальності. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі. Бережіть себе. Слава Україні!